Солом'яний бичок Українська народна казка, читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і діліться з друзями. Дякую вам. Жив собі дід та баба. Дід служив на Майдані майданником, а баба сиділа вдома, мечки пряла, і такі вони бідні, нічого не мають. Що зароблять, то проїдять, та й нема. От баба й напалась на діда Зроби, та й зробий солом'яного бичка, і осмоли його смолою. Що ти говориш? Навіщо тобі той бичок здався? Зроби, я вже знаю, навіщо. Дід нічого робити, взяв і зробив солом'яного бичка та й осмолив його смолою. Переночували. От на ранок баба набрала мечок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла, пряде кужіль і приказує. Пасись, пасись бичку на травиці, поки я мечки попряду. Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мечки попряду. пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь з обдертим боком, наскочив на бичка. Хто ти такий? питає, Скажи мені, а бичок йому. Я бичок третячок, соломи зроблений смолою засмолений. А ведмідь каже, Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли. Обідраний бік залатати. Бичок нічого мовчить. Видиміть тоді його хап за бік, і давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз зубами і ніяк не вирве. Сіпав, сіпав, затяг того бичка, хто знає куди. От баба прокидається, аж бичка нема. Ох, мені лихо велике. Де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Там мерщий, порядку та гребін на плечі і додому. Коли дивиться, ведмідю бору бичка тягає, вона до діда. Діду, діду, бичок наш ведмідя піймав. Іди його забери. Дід вискочив від дер медя, взяв і кинув його в погріб. От на другий день ще не світні зоря, а баба вже взяла кужіль і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла, пряде кужіль і приказує. Пасись, пасись, бичку, на травиці. Поки я мечки попряду, дотепряла, поки задрімала, коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк. А -а -а! Та добичка, хто ти такий? Я бичок третячок соломи зроблений смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, каже вовк, то дай і мені смоли засмолити бік, а то собаки обідрали. Бери. Вовк зараз до боку хотів смоли віддерти. Дер-дер, та зубами й зав'яз, що ніяк уже не віддере, що хоче назад, то ніяк. Вовтузиться з тим бичком. Прокидається баба, аж бичка не видно. Вона й подумала, мабуть, мій бичок додому побрів та й пішла, коли дивиться, у лісі вовк бичка тягає. Вона побігла і дідові сказала, дід і вовчика у погрібу кинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла та й заснула, аж біжить лисичка. <клес> Хто ти такий? питає бичка. Я бичок третячок, соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, прикласти до боку капосні хорти трохи шкури не зняли. Бери. Зав'язла й лисиця зубами в смолі, ніяк не вирветься. Баба й цього разу дідові сказала. Дід вкинув у погріб і лисичку, а далі. І зайчика побігайчика отак упіймали. От як назбиралось їх четверо, дід сів над лядою в льох та й давай гострити ножа. <клухи> Ведмідь почув та й питає його Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти. Та пошити з тієї шкури і собі, і бабі кожухи. Ой, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю. Я тобі багато меду принесу. Ну, гляди, тільки принеси, взяв та й випустив ведмедика. Далі сів над лядою і знову ножа гострить. Вовк його й питає Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити? Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це. Отару овечок прижину. «Глядиш, прижини. і вовка дід випустив. Сиди далі, та ще ножа гострить. <клух> Виткнула мордочку лисичка та й питає Скажи мені, будь ласкавий, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? У <клух> лисички? Каже дід. Гарна шкура на опушку і на комірець. Хочу зняти. <клес> Ой, не знімай з мене, дідусю, шкури, я тобі і гусей, і курей принесу. Ну, гляди, принеси і лисичку дід пустив. Зостався один зайчик. Дід? І на того ножа гострить. Зайчик у нього питає на що? А він і каже У зайчика шкурка м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички і капелюх. Ой! Не ріж мене, дідусю, я тобі стрічок, сережок, намиста доброго нанесу, тільки пусти на волю. Пустив дід і його. От переночували ніч, коли на ранок ще ні світ, ні зоря, аж дер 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 щось до діда у двері. Баба прокинулась. Діду, діду. Щось до нас у двері шкряботить. Піди подивися. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв мед та тільки ліг аж у двері знову дер дер дер. Повен дві вовк пригнав, а незабаром. Лисичка принесла курей, гусей усякої птиці. Зайчик понаносив стрічок, сережок намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Взяли вони, попродали овечки та накупили волів. Та став дід тими волами ходити, чумакувати. А бичок, як не стало, вже треба. Доти стояв на сонці, поки й розтанув. Він же був смолою засмолений. От і казорські кінець, а хто слухав молодець.